Я загружався, там була така непонятна в загрузці, я там мало коли туди їжджу. І останні три магазини в мене було, і третій магазин я трошки попутав асортимент, я винен. І прийшов, щоб отримати документи, які, щоб їхати, і цей, що видавав ці документи, почав на мене так орати, хтось його розізлив просто перед тим. Я йому кажу, заспокійтеся, я зараз вигружу, ви подивимося, пересчитаємо назад, загружуся. Ні, я не маю коли. І почав мене там обзивати всякими словами нехорошими. Такі водителя тут поприїжджали. Ну, коротше, як тільки міг, перед всіма мене просто уніжав і позорив. І знаєте, і так якось на серці. Бо, понімаєте, хто привик, коли його постійно уніжають, то може йому не так боляче. А в мене завжди мене хвалять, завжди мене все хорошо, всі улибаються. А тут я приїжджаю і такий антишок. <laughs> І ви знаєте, перша, що думка була, та як казала одна сестра, я тобі не скажу, але я тобі подумаю. <laughs> І... Але потім, ви знаєте, Слово Боже каже, радійте, коли проходите якісь випробування. І ви знаєте, в мене була така футболка, я не знаю, якось випадково, там написано на ній «Світле радіо Еммануїла». Хто не слухає його і не чув, то може, знаєте, можете послухати. Це дуже хороше радіо. Я його завжди слухаю. І воно підкріпляє там дуже хороші проповіді, настановлення. І ви знаєте, що перше, що мені прийшло, воно в мене було тут таке написано «Світле радіо Еммануїл» маленькими буквами. І знаєте, що перше? Перший раз в житті таке. І таке слово всередині. Сережа, не позор світла. <laughs> Я хочу сьогодні вам це сказати, брати і сестри, коли ми впадаємо в трудності, Слово Боже нас закликає сьогодні. Прямо нам до серця говорить, брати мої, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всіляке випробування. Сережа, Василь, Інна, Люда, Олеся, Катя, Коля, всі, давайте скажемо сьогодні, ми будемо радіти. Коли ми проголошуємо Боже Слово, коли ми стараємося, коли ми говоримо Ісусу Христу, проговарюємо, що ми є Твої, Господи, в трудностях я хочу радіти, я хочу бути Твоїм, я хочу служити Тобі, я хочу перенести ці трудності з радістю, я хочу жити для Тебе. І давайте не будемо позорити світла, бо Він є світло, Він просвічує наші думки, наше серце. І Він хоче бачити в нашому е, обличчі, в нашому серці світло. Бо Ісус Христос є світло.